Вас вітає компанія STvega, харчове промислове обладнання. Сьогодні ми презентуємо барботажну машину для миття продуктів з ніжною шкірою. Це сучасне обладнання, призначене для делікатного миття продуктів, таких як фрукти, овочі, ягоди та зелень. Завдяки використанню барботажного методу, це насичення води повітряними бульбашками, відбувається рівномірна обробка продуктів з усіх боків без механічного впливу. Продукт завантажується в корзини, після чого встановлюється таймер та температура води. Вода заповнює ванну, а знизу подається повітря, яке утворює бульбашки. Після завершення миття кошик дістається, продукт викладається для подальшого перероблення або фасування. Компанія STvega. Вирішуємо складні задачі.